Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять п'ять». А світ над папою ридає.
А світ над папою ридає, тож є понтифік як не як. Москва ж щодня дітей у нас вбиває, наказ такий з Кремля дає маньяк.
Над дітьми світ чомусь не плаче. Хіба ж то рівня Ватикану? Москаль же на руїнах наших скаче, нахабно витанцьовуючи сп'яну.
Католикам усім ми, звісно, співчуваємо. Для всіх вірян Франциск тяжка утрата, але чому ж планета забуває останню шану убієнним всім віддати?
А світ над папою ридає. Ми згодні всі, нема чому радіти, але ж невже земля того не знає, що гинуть у нас щоденно діти?
Невже вони і сліз не варті? Невже це Путіну робити можна? За Трампом ми не маємо зараз карти, проте, шановні, карта жодна
Не може вбивства виправдати, нести біду до всіх сімей. Над папою земля продовжує ридати, а мала б плакать за дітей.